Давно не показувала, що в мене на роботі, дуже зайнята. Ось зараз в'яжу такий джемпер дуже насиченого синього кольору. Він мені нагадує джинс. В дві нитки в'яжу, він трошки такий, наче синій, але він меланж, тому що одна ниточка трошки темніша за іншу. Ось такі у мене дві нитки. І там, і там бавовна, але трошки інша за складом. На обидві цю пряжі я робила огляд, будь ласка, шукайте в мене на каналі. В'яжу я регланом зверху, одразу з резиночки. Тут ще в мене буде такий собі <clears throat> воротничок. Планую, що він буде не резинкою, а просто рівний, ззовні лицьова буде в'язка. Набрала я на петлі спочатку основну нитку, прив'язала декілька разів, потім я її розпущу і зв'яжу вже мій комірець. З лиця в мене ось така невеличка косичка, для того, щоб вона виглядала таким чином знизу вгору, я її в'язала згори навпаки. Рукава реглан, на рукавах теж косичка, але трошки інакше, просто звичайна. Ось така. Але сама косичка, якщо вона натягується ось так, то бачите, як виглядає вона теж резинкою один на один. Тобто не суцільні лицьові петлі, а резинка один на один. І, до речі, ось ця косичка так само. Якщо її розтягнути, ось так вона виглядає. На розмір 50-52, можна 48-50, за рахунок резинки воно, ось дивіться, як воно чудово тягнеться. І одразу видно малюнок, нестандартний малюнок самої косички. Ось так. Що ще буде цікавого в цьому джемпері реглані? На жаль, зараз ще не видно, тому що я закінчую якраз низ. Трошки, ось спробую, бачите, зовсім трошки показала, занижена спинка, не набагато. Вона, коли потягнеться, виявиться, що зовсім декілька сантиметрів є різниця. Ще тут буде в мене порожня резинка і закрию петлі голкою, такий собі італійський набір, але знизу. Реглан. Регланних ліній, як таких, немає, тобто немає ніякої петлі, яка б утворювала якусь декоративну регланну лінію. Просто була по центру петля, від якої я робила реглан. Причому саму регланну петлю я зробила такою, щоб її не було видно. Тобто лицьова ось ця центральна петля, її добре, не дуже добре, але все-таки вона виділяється з зворотнього боку, зсередини. Я захотіла, щоб в мене було ось таким чином. Як я в'язала реглан, покажу в окремому відео. Це не складно. Я намагаюсь показувати всі відео так, щоб вони були прості, без складних підрахунків. Колір дуже сміливий. Якщо вам подобається або не подобається, що думаєте про такий колір, напишіть в коментарях. Мені буде цікаво, тому що це був мій такий експеримент. Дякую всім за те, що дивитесь мої відео. Дякую особливо за підписку та ваші коментарі.